День для того, щоб займатися домом, сімейними справами, вирішенням питань родини. Можуть складатися ситуації, які вибиватимуть вас з цієї зони комфорту і змушуватимуть до дії, до результату. Тому все ж таки, якщо ви хочете відчути більш себе в гармонійному стані, ви можете зайнятися справами, які дають вам відчуття результату, завершеності. Можуть бути досить такі емоційні гойдалки, ми більш стаємо чутливими, емпатичними. Слухайте свої відчуття, свою інтуїцію, вона вам може дати підказки. В цьому тижні можуть закладатись дуже великі угоди, фінансові, якісь проекти, якісь нові починання. Зараз гарний час для цього, але будьте уважні, коли підписуєте цей договір, контракт, угоду, тому що людина, яка вам щось пропонує, може так складати це, що для себе буде більш вигідні якісь умови. Тому перевіряйте, закладайте угоду, але уважно.